В Україні 32 медичні заклади здійснюють трансплантацію органів. Такі дані нещодавно оприлюднило МОЗ України за підсумками статистики за 2022 рік. В Хмельницькому операції з пересадки внутрішніх органів проводять на базі обласного серцево-судинного центру та обласної лікарні. Власне, в рамках програми «Будьте здорові» ми будемо говорити про те, скільки життів може врятувати донор та яких органів найчастіше потребують пацієнти. Вітаю у рамках програми «Будьте здорові». Ми запросили до студії Олексія Підмурняка, це заслужений лікар України, доктор медичних наук. Олексію Олексійовичу, ми вас вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Олексію, питання трансплантації насправді на державному рівні врегулювали, як на мене, не так давно. Це був 2019 рік. Я хочу зацитувати, що зміни були прийняті до закону про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людині. Але, наскільки мені відомо, насправді перші трансплантації відбулися не в 2019 році. От що цьому процесу все ж таки передувало?
Якщо брати історичну довідку, то перша трансплантація в Україні відбулася в 1933 році. Перша трансплантація нирки в світі, професор Вороней в Харкові виконав трансплантацію. Після того бум трансплантації в розвитку в Україні – це кінець 90-х, початок 2000-х років. Багато хто з лікарів приїжджали в Україну і переймали досвід наших лікарів. Але низка, скажімо, кримінальних справ, які були розпочаті щодо трансплантології, зупинила розвиток цієї галузі медицини України, і тому лише після прийняття закону в 2019 році ми починаємо розвивати цю галузь так, як вона необхідно розвиватися. В чому суть питання? Сама трансплантація була під пильним поглядом людей, які шукали криміналітет в чорних трансплантологах, тому що за кордоном, де недосконале законодавство, так використовували бідних людей, які могли віддати свої органи за кошти для того, щоб виконувати трансплантацію. І фахівців, які могли виконувати ці операції, в цих країнах майже не було, і тому їх запрошували з інших країн, і відбувалися такі кримінальні події. У всьому світі Стамбульська конференція забороняє оплату трансплантації і забороняє купівлю органів, і ми цього притримуємося. В 2019 році цей закон вийшов, але це не просто закон, це дуже багато роботи було пропрацьовано і внесені зміни, в першу чергу, в Кримінальний кодекс України, там, де контролювали сам процес трансплантації. 143 стаття Кримінального кодексу, там було замінено одне слово.
Одна із, по-моєму, перша частина цієї статті говорила про те, що порушення умов трансплантації тягне за собою кримінальну відповідальність. Після того, як внесли поправку і на початку цього речення було поставлено слово «умисне порушення умов трансплантації», після цього дало можливість, щоб лікарі вільно себе почували в плані підготовки до трансплантації. І друге питання. Раніше центри, де дозволялось виконувати трансплантації, визначали рішенням Кабінету міністрів. Це було всього 5 центрів. Ну і ви розумієте, що який сенс в областях розвивати трансплантацію, якщо Кабінет міністрів заборонив це все робити. Після розпочатої реформи дозволили центрам, які відповідають ліцензійним умовам, виконувати трансплантацію. Зважаючи на те, що є така стала фраза медичних центрів, медичних столиць не буває, там, де є фахівці, там, де є умови виконання цих операцій, може це все і розвиватися. І якраз це стало рушійним в плані активного розвитку трансплантології, в тому числі на Хмельниччині. Але підготовка всіх необхідних законодавчих актів, підготовка всіх вимог, щоб відповідати ліцензії, займала певний період часу. Це підготовка фахівців, обов'язково повинні бути трансплантологи, повинні бути трансплант-координатори, повинні бути готові операційні, повинні бути діалізні зали готові. В нас це пішло певний період часу, близько 1,5 року, для того, щоб підготувати всі необхідні документи і отримати ліцензію. І лише після цього ми почали розвивати і готуватись до самої технічного виконання трансплантації. Ну от і в 2021 році була виконана перша трансплантація печінки 24 грудня.
Хмельницька обласна лікарня, здійснили там спеціалісти.
Так,
Цікаво дізнатися про історію пацієнта, чи відстежується в подальшому доля.
обов'язково.
І розкажіть, будь ласка, в принципі, певний час вже минув.
Пацієнт, друга дитина в сім'ї. Є таке спадкове захворювання Коновалова-Вільсона, яке полягає в порушенні обміну міді, і ця мідь накопичується в печінці, і вона повністю руйнується печінку. Старший брат цього пацієнта помер від аналогічної хвороби, і мама прикладала всі зусилля, щоб зберегти життя єдиному сину з такою аналогічною хворобою. Почали зміни, вони носять зворотній характер, але ідеально відновити стан здоров'я, коли вже зміни наступили, майже неможливо. І мама поїхала в Київ, поставила свого сина, єдиного, який залишився, на чергу з трансплантації печінки. Це був жовтень, кінець вересня, початок жовтня місяця 21-го року. І в грудні стається ситуація, коли у пацієнта, відносно молодого, наступає крововилив в головний мозок з приводу пухлини головного мозку, яка була неоперабельна. І дружина приймає рішення разом з мамою цього пацієнта віддати органи для трансплантації, щоб спасти інших. І по цим всім критеріям, по базі, яка є в Києві, цей чоловік, який помирав в обласній лікарні, констатована смерть мозку, його печінка підходила цьому пацієнту. Його викликали, вони приїхали, ми його госпіталізували. На слідуючий день ми поставили до відома в той же день вночі команду трансплантологів з інституту Шалімова. Вони приїхали до нас і приїхали ще дві бригади. Одна бригада приїхала для того, щоб виконувати трансплантацію серця, а друга бригада приїхала, щоб проводити трансплантацію нирок. Відповідно до всіх законодавчих вимог, для того, щоб взяти печінку і доставити її в Київ, не були ми впевнені, що вони встигнуть це зробити, тому було прийнято рішення виконувати трансплантацію в Хмельницькому. Нирки підходили двом молодим пацієнтам, одній дитині і другій пацієнтці, яка потребувала повторної трансплантації нирки, вона була в інституті Шалімова. Ці нирки поїхали в інститут Шалімова для трансплантації. Серце. Пацієнт у Львові, який очікував трансплантацію серця, він відмовився від серця, і тому серце не було пересаджено тоді. І пересадили. Сама операція по трансплантації печінки йшла 12 годин. І на слідуючий день, ну, верніше, ранком на слідуючий день було дві нирки пересаджено в Києві. І таким чином цей пацієнт спас життя трьом пацієнтам мінімум. Потім на слідуючий день цього пацієнта було транспортовано в Київ в реанімацію інституту Шалімова, тому що специфіка вихаджування цих пацієнтів досить складна. У нас, ну, досвіда не було, хоча наші анестезіологи, на думку анестезіологів, які приїжджали, мають дуже високу кваліфікацію і буквально один-два досвіда, і цього буде достатньо для того, щоб вони повністю опанували процес ведення після трансплантації. І через 10 днів нам повернули цього пацієнта з відділення реанімації інституту Шалімова, ми його далі вже вихаджували у себе, потім він був виписаний, потім він щомісяця приїжджав до нас на контроль, ми його контролювали, зараз він раз в 3-4 місяці приїжджає на контроль, ми виконуємо необхідні обстеження, почуває себе абсолютно задовільно, мама просто, просто дуже рада тому, що це все сталося. От така от перша трансплантація була, це Відчуття повного задоволення тим, що ти можеш допомогти людині, в якої більше шансів немає, крім трансплантації. В цьому світі
Насправді, певно, не всі задумуються над тим, що одна людина може врятувати від 3 до 8 життів. Тобто, певно, що якщо ти не цікавишся, не дізнаєшся цю інформацію, ти навіть не можеш усвідомлювати. Але, на жаль, от, якщо ми беремо статистичні дані, от те, що відбувається в Україні, якщо ми беремо прижиттєвих донорів, так, і ті, які посмертно надають свої органи, фактично не відрізняються. От ми на початку програми з вами говорили про те, що там статистика так 44 проти 56%. Чому так? Тому що ми ще до того не готові, чи питання в чомусь іншому полягає?
важко однозначно дати відповідь. Загалом існує дві принципових позиції відбору донорів для трансплантації. Це презумпція згоди і презумпція незгоди. Презумпція згоди полягає в тому, що прижиттєво пацієнт пише заяву, де вказує, що в випадку моєї смерті він дозволяє свої органи брати для трансплантації, і тоді вже нікого не потрібно запитувати, можна чи не можна. Це все заноситься в єдину базу, і лікар-трансплант-координатор, який готує пару донор-реципієнт, бачить цю заяву, і він розуміє, що пацієнт добровільно під час життя дав згоду на трансплантацію. І є презумпція незгоди, тоді, коли, якщо іншої заяви не написано, без дозволу родичів пацієнта трансплантація заборонена. У нас діє презумпція незгоди. В інших країнах світ поділений 50 на 50. 50% країн мають презумпцію згоди, 50% презумпцію незгоди. Кількість трансплантацій у цих країнах майже однакова. Тобто це не є якимось основним важельним фактором для того, щоб визначати. На думку трансплантологів, ті, які займаються, велике значення має думка в суспільстві, яка формується на базі думки лідерів громадськості і релігійних лідерів. Тому що якщо громадськість чує від лідерів, що трансплантація – це позитив, трансплантація – це можливість спасти життя іншому, це благодійство. Там, де релігійні громади підтримують саму ідею віддати частину себе для того, щоб спасти інших, то і суспільство сприймається абсолютно спокійно і зрозуміло. Найперше, яка країна досягла великого прогресу трансплантації, це Іспанія. І на сьогоднішній день Іспанія вважається, їх законодавство і підготовка є золотим стандартом в організації трансплантології загалом в країні як управлінська структура. На першому місці там за трансплантацію стали агітувати лідери країни і релігійні лідери. І після цього люди в це повірили і почали жертвувати свої органи. І цим довели, що на сьогоднішній день в Іспанію їдуть для пересадки органів з інших країн і не менш розвинутих, як Іспанія. <clears throat> В той же самий час в країнах азіатського регіону, де релігія не дозволяє повністю віддавати органи посмертно, тому що людина повинна бути похована така, як вона була при житті. Рівень трансплантації в таких країнах, як Японія, Китай, він значно нижчий, ніж і в європейських країнах, в країнах Євросоюзу. Наприклад, якщо в Іспанії, як беремо за еталон, виконується 102 трансплантації на 1 мільйон населення, то в Китаї виконується 11 трансплантацій на 1 мільйон населення. Хоча сказати, що Китай менш розвинутий, ніж Іспанія, ні. В Японії виконується 18 трансплантацій на 1 мільйон населення. В Україні за 2022 рік виконано 11 трансплантацій на 1 мільйон населення. Якщо говорити про посмертну трансплантацію, то в Іспанії виконується 36 на 1 мільйон населення від посмертного донора, 36 трансплантацій. В Японії 0,6 на 1 мільйон населення. Тобто релігійні установки, які є в країнах, які не дозволяють, впливають на розвиток трансплантації. Ну, можливо, ці країни рухаються в іншому напрямку, щоб покращити стан здоров'я населення. Вони використовують 3D-друк для того, щоб друкувати органи. Вони ходять якимось іншим чином. Тому однозначна думка така: якщо буде підтримка з боку лідерів громадської думки, лідерів релігійної думки, лідерів медичних організацій, тоді можливо розвиток трансплантації, тому що це однозначно командна робота, і дати дозвіл одному лікарю сказати: на тобі все, бери і роби трансплантацію, з цього нічого не буде. Тільки загальна вертикаль, починаючи від громадськості, закінчуючи адміністрацією лікарні. Тоді буде розвиток трансплантації.
Якщо ми говоримо про трансплантацію, все ж таки, кого зараз більше – донорів чи реципієнтів? Це все ж таки реципієнти, хто потребує власне таких втручань і внутрішніх органів, тому що вони, певно, мають патологію, до прикладу, чи захворювання. Якщо ми беремо, давайте, можливо, в розрізі України.
Ну, важко сказати, напевно, таких цифр точних ніхто не скаже, тому що віддати орган людина хоче тоді, коли він бачить свідомо в цьому необхідність. Як правило, це тоді, коли якась біда стала з родичем. Тому що просто так прийти і сказати, от я хочу віддати органи, а кому віддати органи, для чого віддати органи? У нас на сьогоднішній день, якщо брати загалом, там біля 300 пацієнтів перебувають на гемодіалізі з приводу захворювань нирок.
З них не менше 100 потребують трансплантації, і вони підходять під трансплантацію, тому що не всі люди підходять під трансплантацію. Аналогічна ситуація, наприклад, біля 7 чоловік потребує трансплантації серця на сьогоднішній день. Біля 10 чоловік вже в реєстрі є, які потребують пересадки печінки, інших органів. Тому сказати, скільки донорів є, що вони вже готові віддати, такої статистики, на жаль, прямої немає. Опосередковано ми можемо думати, що от стільки-то людей могли би дати, але вони не підходять. Скільки є зареєстрованих реципієнтів, ми можемо сказати. Наприклад, там в Хмельницькій обласній лікарні зареєстровано 13 пацієнтів, які потребують вже обстежені повністю, і вони вже внесені в ЄДІСТ. Туди можна вносити тільки після того, як вони пройшли всі необхідні обстеження. А це 25 пунктів, які вони повинні пройти і підійти до трансплантації як реципієнт. П'ятеро зараз перебувають на обстеженні у нас. 6 чоловік по поводу пересадки печінки, і я розмовляв з директором серцево-судинного центру Кланцем Андрієм Івановичем. Він сказав, що біля 6-7 чоловік, які також зараз готові до трансплантації серця.
Ну, я знаю, що в серцево-судинному центрі, власне, трансплантацію серця вже проводили, так?
Ну, в нас теж проводили трансплантацію печінки, трансплантацію нирки. У нас теж вже зроблено це, да?
Тобто ми вже, відповідно, ми вже маємо процес, який, ну, скажімо так,
Досвід маємо і відпрацьовані всі логістичні аспекти, технічні аспекти, медичні аспекти, тим більше, що пацієнт після пересадки нирки, який відбувся у нас в грудні місяці також, він повністю був госпіталізований у нас. До нас приїхали наші колеги зі Львова, вони допомогли нам провести пересадку нирки, але він у нас залишився, і ми повністю весь післяопераційний період самостійно справилися. Зараз він до нас приходить на контролі, ми з ним спілкуємося, він себе просто прекрасно почуває, і він каже, що небо і земля, як він себе почував перед трансплантацією.
а чи це зараз стереотип, коли люди говорять, а чи переймають наші медики український досвід за кордоном? Чи, в принципі, нині він нам потрібен, зважаючи на те, що в нас є центр, і коли це в нас практикується і проходить успішно? І чи вдавалося цей досвід переймати?
Обов'язково досвід треба переймати, тому що особливо це стосується хірургічних аспектів діяльності. В кожного лікаря є свій стиль роботи, в кожного лікаря є свій досвід і в кожного лікаря є свої результати. На жаль, медицина і в світі, і в Україні, вона не є 100% без ускладнень, без складності перебігу певного етапу самої операції після операційного періоду. І тому кожен раз, коли ми спілкуємося зі своїми колегами, ми задаємо запитання, вони не соромляться з нами ділитися своїми плюсами і мінусами.
Дуже цікаво їздити, дивитися і спілкуватися. Найближче до нас на сьогоднішній день це наші колеги з Польщі, з Чехії. Дуже відкриті для нас наші колеги з Турції. Вони запрошують. Вони, можливо, це не так широко афіширують, розповідають, але вони запрошують постійно до себе. Дуже багато наших колег, які виїхали в свій час в Португалію, в Іспанію, і вони нам допомагають там також налагоджувати зв'язки і проходити стажування, вчитися. До 2014 року у нас були досить плідні зв'язки з білорусами, тому що білоруси, вони цього не скривали і сказали, що ви нас навчили трансплантації, ми її розвинули. Главний трансплантолог на той час, зараз я цим не цікавлюся, тому що і бажання немає, і це. До 2014 року главним трансплантологом був уролог, який закінчив Івано-Франківський медичний університет. А анестезіологом, який відповідав за трансплантацію в Білорусі, також був той, який працював тривалий час в Україні, і він багатьох знає, і вони завжди були відкриті. І тому ми їздили, спілкувалися, вчилися, вони до нас приїжджали, і конференції до 2014 року по трансплантології проводилися сумісно разом з ними. Це було цікаво ділитися цим досвідом, а їм було цікаво, як ми працюємо в цих умовах. Ну, а далі там, в принципі, бажання туди зараз їздити немає ніякого. Ми їздимо, спілкуємося з тими, хто з нами спілкується.
Ви дійсно щойно сказали про те, що десь є якісь такі нюанси, не завжди позитивні. Це стосується все ж таки переважній більшості медичного закладу, певної бюрократії, чи не тільки, чи все ж таки донорів, чи самих реципієнтів. Тобто, які труднощі, складнощі на цьому шляху виникають?
Загалом щодо адміністративних і бюрократії, то тут взагалі не було ніяких перепон, коли ми розвивали цю трансплантацію. З боку адміністрації лікарні, директора Якова Миколайовича, заступників, ну, повне сприяння. Все, що нам необхідно було, які документи, які обладнання, які медикаменти, це от в пріоритеті було для того, щоб це все розвивало. Складність іменно в пошуку пари донор-реципієнт. Якщо раніше основний показник, який дозволяв виконувати трансплантацію, це було лише співпадіння по групі крові, і було багато ускладнень, коли розпочиналася трансплантація в світі загалом, не тільки в Україні, то на сьогоднішній день лабораторна діагностика дозволяє настільки тонко підібрати пару донор-реципієнт, що відсоток приживаємості органу складає 98%. Це якщо родинна трансплантація, і 95% це якщо трупна трансплантація, якщо правильно все підібрати. На додаток, сучасне медикаментозне забезпечення після операції, тому що ці пацієнти пожиттєво п'ють препарати, які пригнічують їх імунітет, називаються імуносупресори. Сучасні препарати для імуносупресії дають можливість почувати пацієнту задовільно і не давати можливість відторгнення органу. Це дуже важливо.
Але є і багато технічних нюансів тоді, коли, скажімо, швидкість і ідеальність приживлення органа не залежить від хірурга або техніки виконання самої. Хоча техніка трансплантації нирки, вона не сама складна в медицині загалом. Ми щоденно виконуємо і складніші операції, тому що, по суті, ми беремо абсолютно здоровий орган здорової людини і пересаджуємо її орган відносно здоровій людині. Відносно здорових людей, яких ми оперуємо з приводу трансплантації, дуже рідко ми зустрічаємо себе, коли займаємося іменно хворобами, з якими до нас приходять. Тому сам процес трансплантації технічно він не складний.
Я не помиляюсь, якщо я скажу, що трансплантація нирки – це фактично найпопулярніша, якщо ми беремо Україну. Я так дивилась, в принципі, статистичні дані, то, здається, це є так.
Так і у світі так. Якщо ми візьмемо за 100 трансплантацій, яких виконають, з них приблизно 60-65 це буде трансплантація нирки, 20 це буде трансплантація печінки, 5 це буде трансплантація серця, 5 це буде трансплантація легень, там 1-2 це буде трансплантація підшлункової залози, 1-2 це буде трансплантація комплекс підшлункова залоза нирки. Менше буде вже рогівка, матка і тонкий кишківник. Це те, що от виконується. Да, нирки найчастіше трансплантуються, але нирки найбільш вибагливі до підбору пари донор-реципієнт. Всі інші органи не такі вибагливі, там достатньо групи крові, співпадіння і достатньо.
Які органи спеціалісти на Хмельниччині все ж таки можуть пересаджувати? Чого це стосується? Печінка, зрозуміло, серце, ми вже теж маємо приклади. Легені, до прикладу.
Також, да, у нас складності пересадки легені і серця, крім співпадіння, має ще значні і антропометричні дані, щоб об'єм грудної клітини дозволяв помістити ті легені, які є. І це один з, скажімо, таких складних факторів, де можна підібрати. На сьогоднішній день серце – да, печінка – да, нирки – да, легені, в принципі, також да, рогівка ока, в принципі, також да, тонкий кишківник, опять же, також да, тому що оперативні втручання з приводу різних хвороб, які виконуються в наших відділеннях, вони складніші, ніж трансплантація. Це просто важкість підбору пари донор-реципієнт, можливо, важкість вихаджування цих пацієнтів після операційного періоду, тому що важлива командна робота і самого трансплантолога, і реаніматологів, вона змушує дуже так ретельно підходити до підбору цих пар.
І якщо можна, на завершення, ми говоримо з вами про трансплантацію взагалі на Хмельниччині, в Україні в надзвичайно складний період, в період, коли країна перебуває в стані повномасштабної війни, країни-агресора. Чи є тут нині якісь певні особливості, тому що, зважаючи на кількість закладів, які здійснюють трансплантацію органів, їх зменшилося, здається, було раніше за 40, зараз ми маємо трохи менше, можливо, ще є певні особливості. І чи теж це може потім вплинути в подальшому на кількість і донорів, і реципієнтів? Чи є певні тут теж такі прогнози від експертів в цій царині?
Важко однозначно сказати, але, по суті, на цивільну медицину на тих територіях, де не ведуться прямі військові дії, воно не має впливу принципового. Ми надаємо допомогу військовим, ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, але, як правило, це, якщо ми говоримо про ті відділення, де можливо виконувати трансплантацію, як правило, це пацієнти, які мають хвороби цивільного характеру, а не пошкодження внаслідок військових дій, хоча в нас теж такі пацієнти перебувають, але вже на етапі реабілітації чи якась поєднана патологія. Тому сказати, що це може якось суттєво вплинути, то ні. Є хвороби, які не залежать від того, йдуть військові дії чи не йдуть військові дії, чи є агресор на території нашої держави, чи немає його. Люди хворіють, і складність в тому, що півтора року коронавірусної інфекції, потім повномасштабне військове вторгнення не дає можливість людям вільно звертатися в лікувальні заклади. Вони звертаються до нас, на жаль, тоді, коли вже важкий стан, не допомагає таблетки, і іноді і ми вже не в змозі допомогти. Проблема в пізньому зверненні. Оце от може впливати. А на все решта ні. Закон України прописаний так, що заборонено використовувати органи військовослужбовців, які приймають участь у бойових діях. Заборонено використовувати органи людей, які перебувають у місцях позбавлення волі. І заборонено використовувати органи безхатченків і дітей до 18 років. Тобто тут закон чітко. Так можна, так не можна.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую навзаєм, дуже було приємно.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.